Вітаю тебе! Цей тиждень ми з тобою вивчали птахів та їх життя взимку. Птахи – друзі людини. Давай пригадаємо пальчикову гімнастику «Годівничка».
Я ладнаю годівничку для горобчика й синички, для сороки глухаря, для малого снігуря. Криг насиплю і пшонця, прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось ворона прилетіла, на годівничку сіла, покрутила головою, заспівала нам з тобою кар, кар, кар.
Відмінно! Ой, а хто це до нас прилетів? Так, я синичка, невеличка, і принесла для тебе потішку. Я буду співати, а ти уважно слухай, і при слові полетіла вимовляй дзвінко ай.
На віконце пташка сіла, ой, хоч би не відлетіла, почекай, не відлітай. Полетіла пташка, ай.
Хто до нас прилітав? Синичка. Узимку необхідно допомагати пташкам, підгодовувати їх кормом.